Так, друзі, в нас сьогодні рубрика «Як заробити 2000, не виходячи далеко з дому». Що потрібно робити, я вам зараз все неодмінно покажу, залишайтеся на каналі.
Так, беремо ось таку пилочку, не тільки таку, зараз візьмемо нашого щіля, тому що Урал у мене пішов на ремонт поки що. Зараз вам все покажу.
І так, що потрібно робити? Треба зрізати ось цю яблунку, чи це грушка, раз. Тут одну і ще горіха. За три дерева дають, друзі, два косаря. Ви напишіть, нормально чи ні. Що я зараз буду робити? Зараз позрізаю спочатку ось ці дрібні, а пізніше возьму щіля і позрізаю попід низ ось цю більшу. Ну що, давайте попробуємо.
Так, відкриваємо.
О. Ти чого гавкаєш, свій? Ти чого гавкаєш? О, тут я теж тримав якоїсь крилі, ну це не моє. Опа, зараз нікому немає що тримати. І все занепадає, так. Спочатку дрібні ріжемо. Опа. Позрізаємо дрібні, щоб легше було різати такою. Є. Тут ще виноград, бляха. І трохи погано. Ага. Раз. Да, я думав, тут і за годину. Тут, напевно, за годину дійсності нічого не зробиш. Раз. Опа. Треба було акумулятор поставити на підзарядку. Є. Є. Пізніше буде легше так різати. Ага. Курва. Опа. Я щось думав, що буде проще. Раз, раз і все. Ага. Не так воно все є. Опа. Винограду нікому не треба. Якщо що, пишіть, можу ще нарвати. Жартую. Опа. Тут, в принципі, того винограду зараз і не буде. Зараз поки позрізаю, воно все повипадає. Тако раз, раз, в мене немає часу бавитися. До речі, ці всі патики мені треба ще й до себе перекинути, тому що попросили забрати. О! Це вже перший признак, що сідає акумулятор. Так. Ще грушки добрі. Цікаво, чи крилі їдять грушки. Опа.
Є. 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 Може, зря я согласився, але, блін, мені гроші треба на свята. В принципі, лишні гроші не помішають. Ось так у нас поки що виглядає, да. Зараз буду вершки обрізувати, щоб було легше. Пізніше тільки возьму під низ, раз зріжу і викину. Саме поганіше те, що пилка в мене на одному акумуляторі. Дуже погано, тому що сіла пилка і треба ставити на підзарядку. Немає заміни для неї. Опа. Ну що, потихесенько буду вилазити і потихеньку зрізати, а що зробиш? Ану, возьми ось такий, напевно, що ні. Ану, зараз спробуємо. Оце. Є. А це возьме. Ого. Так може і в голову зарядити капітально. <clears throat> Той виноград поза пазуху падає, куди бачить. Опа. Тут ще прийдеться до себе переходити ще й плюс цей. До себе переходити ще відсувати оце дрібне. Бо я зараз як то понакидаю, то буде страшне. Так. Опа. Я би ці клітки би собі забрав, якщо чесно. Навіть не клітки, да, забрав би їх, розібрав і по-нановому би зробив. Але поки не віддає. Нічого. Так. Так. Прийдеться лізти. Ще й болото. Опа. Ого. Опа. Є. Є. Пробуємо. Куди буде падати? Фіг його знає куди.
Ого. Зараз. Опа, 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 опускаємо. Ну що ж, друзі, готові вам показати, як у нас виглядає. Ну да, там, в принципі, 1,5 години роботи. Ще тут і в себе потрібно зараз його порізати і поскладати. Один горіх я різав зверху потихесенько вручну. Зверху, щоб не розбити шифер ось цей. Так само ось ці крилятники. Ну і пізніше вже підрізував. Навіть і не видно, що горіх був. І то буде другий. Ну різниця є, капітальна. Фух, змучився. Ну що, друзі, дзвонимо до сусідки і кажемо, що робота зроблена, не? Не знаю, як там з оплатою, чи зараз, чи пізніше, але попередимо, що робота зроблена. Так, зараз ми знайдемо номер і будемо дзвонити.
На жаль, абонент зараз не в мережі.
Скоріше за все, що поїхала в Польщу. Ось так. Що я вам можу сказати? Взяти до порівняння Урал. Урал має силу, ну тяжка пилка. А от Штіль така компактна, малесенька, але вона дурі має капітально. Це в батька Штіль 112, якщо я не помиляюсь, ні, 180. Ось пише 180. Я би собі теж мріяв би таку купити. І так, дивіться, що у нас виходить. Оце від калини я підчищав, потрібно його викинути. Оце потрібно зрізати. Ось так. Ось так ми, в принципі, і попрацювали. На сьогодні вистачає, понакидав я кожному <laughs> в кожну кліточку, знаєте що, патички.